Дорогі Христі, тут ви пишете, що дуже таке актуальне запитання. Слава Ісусу Христу! Отець Василь, ви просите, щоб слухачі, глядачі ставили лайки. Часто оголошуйте, наголошуйте, на якому сайті вас можна знайти. Бо багато людей прослуховують скопійовані ваші науки і просять про молитву, дякують і не знають, що це не є ваш сайт. Слава Ісусу Христу! <clears throat> Ну, якщо по правді, якщо говорити вже чисто технічно і правильно, то ви мене дивитеся не на сайтах, а на сторінках. Сайт – це трошки інша структура. Це коли є от повністю сайт, на якому, наприклад, сайт Української греко-католицької церкви. Там є все. Як екзархати, єпархії, митрополії, всі єпископи. Там на тому сайті вся інформація. Коли ви говорите про Фейсбук, то це не сайт, це на Фейсбуці ви маєте свої сторінки. Ваша сторінка. І є хлопці, що викладають проповіді мої на сторінках у Фейсбуці. Є, що викладають в Тіктоці. Це теж не сайт. Це платформа, на якій викладають там короткі відео чи довге, чи викладають відео, таке саме, як є YouTube. Це теж площадка. І на Ютубі також нема сайтів. Є канали на Ютубі. Так? Знаєте, як в телевізорі колись було переключатися перший, другий, третій, шестий був український Київ, а 12-й була Москва. От, так у нас було в селі, я не знаю, може десь було інакше. <clears throat> От, це називається канали на Ютубі. Кожний канал має своє ім'я. Мій канал на Ютубі називається просто Василь Колодій. Крапка. Мене легко знайти. І для того, щоб ви були зі мною, разом молилися, могли писати свої намірення за здоров'я, за померлих, за хворих, за подорожуючих. Треба, щоб ви були з нами.
Там є просто канал виставляють отець Василь Колодій. Це
Ну, є канали, що виставляють Василь Колодій фан-клуб, отець Василь Колодій. Де понаплоджували там, розумієте.
Якщо там нема прямих трансляцій, це не мій канал. На нашому каналі кожен день є пряма трансляція. Кожен день. Служба Божа, вечірня, ще при нагоді якісь інші відправи. Була Маївка служилася кожен день ще ввечір, Хресна дорога ввечір, що там ще ввечір служиться, молебень ми ще ввечір служили. Ну, святу годину ввечір ми ще молимо. Правда, не всі відправи ми транслюємо, але в основному я стараюся все наше молитовне життя, ну не приватне, а загальне, транслювати. І тому заходите в YouTube, просто Василь Колодій. Значить, це є мій канал. Якщо ви десь мене дивитеся на інших платформах, то просто я не думаю, що ті, що поширюють моє слово, будуть зараз поширювати те, що я зараз розказую. Але я був би дуже вдячний.
А ще вони роблять пряму трансляцію минулого року, яку, допустимо, внесуть.
Так, тут Світланка мені підказує, що роблять трансляції, пряму трансляцію роблять, беруть моє відео тогорічне, наприклад, я поїхав на заняття, ну, скажімо там, ну, наприклад, там 1 серпня, так, я поїхав, мене нема, вони беруть 1 серпня 24 року службу Божу, включають і транслюють.
Пряму.
Ну, це, розумієте, яка справа. Я не можу їм дати свій розум, я не можу їм то заборонити, чи я не буду сварити з цим, чи ще щось. Це все на совість тих, що це роблять. Я не розумію, для чого це робити. Попахує, що чисто для бізнесу. Більше я там нічого не бачу. І тому маємо те, що маємо. Практично, знаєте, як є запрос, і буде, якщо є попит, то буде і збут. Розумієте? Якщо люди не будуть фільтрувати це, людям простіше, знаєте, я вже багато на глядачів, ті, що мене дивилися, слухали, вони тепер дивляться більше Мацківа, так? Бо тому що він візьме проповідь, виріже, поставить. Ні, я Андрія дуже поважаю, ніц не маю проти нього. Але я кажу, він виріже проповідь, поставить на своєму каналі. А народ уже де хоче службу Божу дивитися? Чи там зайти на канал, шукати, де та проповідь. А тут Мацький вже зробив, все так файно, тут все понакладав, такі всякі, тут Ісусик збоку, тут Матка Божа, ми там музику ще й нарешті таку легоньку накладав для роздумів. І все, і ти собі раз готовий, о, все, Василь Колодій. Знаєш, приходжу додому, моя мама каже: о, Васильку, тебе тако слухаю кожен день. Я дивлюся Мацківа. Кажу: мамо, то тобі Мацківа слухаєте, не мене. Та як Мацківа? Я кажу, ну то лише я говорю, але це на його каналі, бачите, що пише Андрій Мацків. Ага. Ну і тому, знаєте, з одної сторони вам це зручно. Я не маю на меті, знаєте, заробляти гроші, іменно одна мета – заробляти гроші на цьому каналі. Мене нема, бо ви мені допомагаєте, ви мені підтримуєте, ви мені жертвуєте, я вам дякую. І тому я роблю свою справу і не переживаю ні за що. А якщо хтось десь хоче заробити і починає, знаєте, оці всякі перекоси. Бо Андрій мені писав і казав, що є дуже такі, знаєте, хлопці, які негарно поступають, розумієте, і користуючись цим, народ заробляють собі канал, створюють аудиторію, потім канал продають. Потім ще там. І так, відповідно, незважаючи ні на які етикети, бачать той контент, який споживається, вони його пхають. І <clears throat> на наших платформах, <laughs> розумієте, перегляди спадають, тому що народ не буде шукати служби Божої, які йому там є готове. І тим більше там пише Василь Колодій, фан-клуб, заходиш там, проповіді окремо всі, все, нормально. Та нащо заходити на той канал, на якому це все робиться, якщо є окремо вам позбирали, поскладали під ніс, і ви дивитеся. Тому всі, хто хоче зі мною молитися, слухати проповіді, будьте зі мною. Хто хоче просто все одно вам, розумієте, кого слухати. Я ж не можу вам заборонити. Дай вам Бог здоров'я. Хоч це буде на чужих каналах, але все одно ви слухаєте мене. <laughs> Так що все добре.